Вітаю! Мене звати Юлія, я вчитель хімії з 12-річним досвідом. Працюю в опорному навчальному закладі Новомиколаївської спеціалізованої загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 1 Новомиколаївської селищної ради Запорізького району Запорізької області останні 5 років. Чому саме хімія? Хімія – це мова природи, хімія – це обов'язково про творчий процес, хімія – це ключ до вирішення глобальних проблем і хімія – це постійний розвиток. Що мене мотивує викладати хімію? Ну, бажання передати знання, можливість вплинути на майбутнє, інтерес до навчання, адже кожний новий клас – це новий виклик, який спонукає постійно вдосконалювати свої методи викладання, і соціальна відповідальність, адже хімія може вирішити багато глобальних проблем, і я як вчитель можу внести свій вклад у цей процес. В своїй роботі викладання хімії я акцентую увагу на розвиток STEM освіти, адже STEM освіта в хімії дозволяє зробити навчання більш інтегрованим, цікавим і практично орієнтованим та пов'язаним з реальним життям. Вона впроваджує учням розуміти, як хімічні процеси утворюються в реальному житті і розвиває їх креативність, критичне мислення та інженерні навички. Як же я реалізую STEM освіту в своїй роботі? Кабінет хімії оснащений є цифровою лабораторією Ейнштейн, також повністю оснащений є мультимедійним комплексом та новим хімічним обладнанням, реактивами та новим хімічним посудом, що дає можливість покращувати свої уроки. Методи роботи, які я застосовую, це вербальні, наочні, практичні, різні комп'ютерні програми, моделювання професійної діяльності та інтерактивні форми роботи. Завдяки тому, що в нас є цифрова лабораторія Ейнштейн, ми вдосконалюємо досліди та можемо адаптувати їх до змішаного навчання. Однією з форм робіт це дослідно-проєктна діяльність на уроках та в позаурочний час. Конструювання 3D-моделей хімічних речовин як з наочністю, так і з комп'ютерними програмами. Проводжу уроки на основі ІКТ, працюємо з різноманітними додатками, також разом із колегою розробляємо мобільний додаток, який міститиме в собі не тільки інтерактивні вправи, а ще й інтегровані вправи. Розробляємо разом з дітьми різні квести, створюємо експонати, які демонструють хімічні явища та процеси в цікавій та доступній формі. Сторітелінг, ментальні карти, створюємо практичні кейси, використовуємо штучний інтелект, створюємо різні борди та інстаграм-сторінки відповідно до тем. І обов'язково ми поповнюємо STEM куточок в нашому класі, завдяки якому в подальшому ми зможемо перетворити наш клас на творчу лабораторію. Ну, по-перше, підвищена зацікавленість до вивчення хімії. Також деякі учні приймають участь в розробці мобільного додатку, який буде містити в собі не тільки інтерактивні, а ще й інтегровані вправи. Маю переможницю другого обласного етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії, секція хімії, 2022 рік зайняли третє місце. Також маю учасницю другого обласного всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук, секція хімія 2024 року. І це не останні нагороди, які мають мої діти. Звісно, я, як і кожен вчитель, маю достатньо нагород за успіхи у професійній діяльності. Остання така значима нагорода була у 2022 році, коли я увійшла в список 35 найкращих вчителів Запорізької області і стала лауреатом обласної педагогічної премії. Сподіваюся, далі буде більше. Дякую за увагу.